Всім привіт! Сьогодні в нас 3 травня, і ми приїхали зі своєю родиною в невеличке містечко Нове Гради. Вон там позаду синенька наша автівка, ми запаркували її там, тому що парковка вся забита, немає вже місця, ми приїхали пізненько, зараз 11:30 і йдемо переглядати цей невеличкий замочок. Ось ця парковочка поблизу замку, в нас тепленько сьогодні, дуже гарна погода, але після обід там буде вже дощик. Ось він так виглядає на горі, цей замочок Нове Гради. Зараз будемо проходити вже всерединку нього.
Замок Нове Гради був побудований графом Жан-Антуан де Гарбувал Шамаре в 1774-1777 роках. Родинний квиток коштує 390 крон за 4 особи. Цей прекрасний палац є чудовим прикладом архітектури стилю рококо і нагадує швидше французьку літню резиденцію, ніж старовинний чешський замок. Завдяки своїй унікальній для Чехії архітектурі та чудовому парку його прозвали Чеським Версалем. Жан-Антуан Харбувал де Шамаре запросив для проекту своєї резиденції талановитого архітектора Йосифа Ягера. Замок декілька разів переходив із рук в руки, а після 1948 року був конфіскований на користь держави. У 1989 році його повернули внуку останнього власника, котрий виставив палац на продаж. І нарешті в 1997 році комплекс Нове Гради був придбаний Магдою і Петром Кучерой з Праги, котрі провели тут повну реконструкцію і відкрили палац для відвідування. Цей прекрасний палац складається не тільки з жилого особняку, але і з амбара, де зараз відчинений музей велоспорта.
а також двох парків французького і англійського, входних воріт і стежиночок, які мають назву Кресний шлях, котрі в свою чергу ведуть до розвалин старовинної фортеці. В самому дворці можна також побачити зібрання меблів, які створені з різних стилів, але квиточки в сам палац потрібно купити окремо.
Щоб зайти всередину цього замку, потрібно доплатити. 390 крон коштує так вхідний квиточок, але так скільки ще узнав?
320 доплатить, небагато.
Ще 320 доплатити, але поки у нас гарна погода, ми підемо прогуляємось по садах. Наша Амалютка має мапу, і вона у нас сьогодні буде, як це українською, путепровідник?
Провідник.
<laughs> Просто провідник. <laughs> І ми йдемо до лабіринта.
Гід.
Так, гід, вона в нас гід сьогодні.
Амалія, направо, я тобі казав.
Доця, направо. <laughs> Ось така шикарна краса. Лабіринтик. І всі порозбігалися хто де. І тут тиша, і пташечки співають так гарно. Тут відкривається такий вигляд на саме це село, Веснічка, населений пункт, а тут такий водозграй. Непосидюча малютка веде нас кудись вперед. Каже, йдемо ще туди. Ця заградка називається Італьянська.
Водний канал.
Італська заграда. Побудовано у стилі Ренесанс. І цей водозграйчик гарний, гарненький. А малютка загадує бажання. <laughs> Бризкання. Загадала, доць? <laughs> Клас. Ну, будемо сподіватися, що воно в нас виповниться, здійсниться.
Чо ти? Амалія.
Амалія випригнула.
Через ту штучку.
Да, вон, як гарно зробили також кущики. Дуже чарівно створили ці кущики і має це назву барокове дівадло, театр. Типа такий міні-театр. І Амалютка вийшла з якихось дверей.
Ось цей лабіринтик. А ось він в дійсності. Ну, можливо, десь прямо згори він такий і є. Вон там люди ходять, і ми туди прямуємо. А це якась заброшена, ну, якась кафешечка невеличка була. Це мої самі-самі улюблені квіти. Це мені нагадує моє дитинство і пахне мені просто моїм дитинством. В цьому замку ще є музей мотокол, мотоциклів. Ось вхід, і вхід також платити, сплачувати окремо потрібно. У травні дуже все гарно квітне. І сирень, я щойно подивилась, як українською бузок. Бузок наш, а як він тільки пахне. Нарешті ми дійшли до лабіринту. Наші хлопчики, дівчатка вже тішаться туди забігти. А ось величезна клітка для папужок. Так щебечуть, цвірінькають. Прикольно. Амалія он на горі спостерігає, де дівся Нікіта, тому що лабіринт здоровецький, можна тут заблукати. А тато в нас вирішив ось так провести цей час, поки ми дітки блукають по лабіринтику.
Тато вже трошки виріс з лабіринту.
Ну, в цьому замочку можна помилуватися на ось таких горних звірів. Це такі олені, горні ялени, по-чешськи написано. Вон вони там кушають. Обід у них. А дітки наші побігли видивлятися бобра. Вони там побачили у озері бобра і побігли його видивлятися. А також ми відмітили, що дуже ухожена ця вся територія. Квіточки, які тут розквітли вже, бо травень. Вон вони повернулись. Ну що, ви бобра побачили?
Не, маленьких внутри.
Маленьких тільки нутрі. Ну, хоч щось. <laughs>
Две больших и несколько маленьких.
Ну, так це ж теж, це ж теж добре.
Надо мороженое.
Ну, до морозива, ну, зараз підемо, знайдемо, де воно. Жарко, так, і дуже парить, тому що після обід обіцяють дощ. Таку красу має назву Билінкова заграда. Ми будемо продвигатися до розглядової площадочки. І тут аромат всіх цих пряних травок. М'ята, меліска тут росте. І всякі такі майоранчик ми тут побачили. Дуже такий чарівний аромат. Такий чарівний оазис краси квітучої.
Мы идем.
Вказівники вказують нам, куди йти далі. І там ми бачимо поперед себе таку гарноту. Ось тут висаджено, як ми щойно прочитали в той інструкції, що нам дали, 200 рідкісних дерев на ось цьому клаптику землі. А це ще навіть і листочків немає.
Кульбаб.
Ціле жовтеньке поле кульбабок. Ми дійшли до таких монументів, пам'ятник, як розпинали Христа. І тут, до речі, пахне такими лампадками і ладаном, як в церкві. А тут ось цей венець.
Она у нее такая была на голове веночек.
Так, був. Ще один. Це вже мертве тіло Христа. І вже останній монумент, як поклали Христа до гробу. І так ми вже дійшли до розглядового майданчика. А малютка в нас вже побігла на дитячий майданчик. Тут можна погратися діткам. Також є такі невеличкі бесідочки, де можна погрилювати. Там також є гриль-зона, поопікати сосисочки і посидіти, повідпочивати. І такий шикарний вигляд на весь замок, на весь цей град. І так дуже видно, як гарно оздоблені всі ці кущики. Є також тут питна водичка, Нікіта в нас куштує, але вона дуже смачна, ми щойно набрали собі бутилочку. Могла знайти свого чоловіка по всіх лавочках. Подивилася, він ось тут чиле. Так. Він у нас схожий на дідушку Валеру. <laughs> Так? На його папу.
Тут від сонця сховати.
Він завжди вже де тільки лавочка, сразу плюх. Спустилися ми ось там по цьому мостичку і бачимо ось ці пам'ятнички. Всюди понаставлені. І повністю тут аж донизу вони йдуть. Ми вирішили тою дорожкою не йти, але це повністю розказується життя Христа. Спускаємось ми вже вниз, і тут також ми зустрічаємо бесідочку, де можна перепочити. І хочу відмітити, що це чарівне місце варто уваги. Ми їхали сюди 45 хвилин від наших Пардубіц, і тут дійсно гарно. Але ми ще тут не були.
Природа чарівна, тут так пташечки співають. Просто неймовірно. Я гадала, що ми вже в околі всюди об'їздили, але ні. Ще ні. 2000 замків тут взагалі в Чехії. Просто краса. Обід ми вирішили поїсти. Зараз підемо в ресторанчик. І, до речі, хотіла ще сказати, що в цьому замку живуть власники на другому поверсі, тому другий поверх зачинений для відвідувачів. Замовили собі поїсти, і ми замовили собі з Денискою борщ, тому що тут ще був говяжий супчик, а ми його не захотіли. І Нікіта ось собі ось так. І з таким чарівним видом ми будемо їсти. І рахунок, до речі, тут недорого. 558 крон ми собі замовили їжу. І ще діткам кофолу. Смачного, доцюшечка.
Дякую.
З таким ось виглядом. Супер. Ми завершуємо нашу прогулянку вже сьогодні. В нас підіймається он вітерець, хмарки. І ми, виходячи, бачимо тут ось таких чарівних жителів. Нутрія щось там підхрумкує і лебідь. Один, один. На жаль, один. Ну, все, як наш тато каже, на закриху ще морозивко. І вже видвигаємось. Он такі хмарки в нас затягнуло. Зараз вже буде дощик, стоїть по радару. Так що всім пока-пока. Бажаю миру, добра та злагоди. Хто має можливість, приїздіть сюди, в цей замок, тому що він того вартий. Всім пока-пока.